Вітаю вас, друзі! А ви помітили, який чудовий сьогодні ранок? Свіжий, прохолодний, вологий після дощу, який поливав та умивав наше місто всю ніч. Цей ранок показав, що листя на деревах не тільки сохло від спеки, а ще й почало жовтіти. Тепер на чорному мокрому асфальті листочки лежать яскраві, ніби скалочки сонця. А ви помітили? Квіти на клумбах теж видаються сьогодні значно яскравішими, ніж раніше. Бо вони теж дуже зраділи нічному дощу, який їх не тільки вмив, а й напоїв вологою. А ви бачили калюжі? Вони невеликі, але так і хочеться в них пострибати. Та зачекайте, нумо спочатку зазирнемо у них. Здається, що в калюжі можна з легкістю торкнутися верхівок дерев, білих пухких хмаринок і навіть високого-високого і синього-синього неба. А погляньте на дерева, їх гілочки та листя мерехтять і сяють від дрібних краплинок дощу, які затрималися і не хочуть спускатися на землю. Сьогодні просто чудовий день для прогулянок і милування красою навколо себе. Тому обов'язково скористайтеся цим шансом.